Всім привіт! І я додивився шостий сезон серіалу Peaky Blinders. Ну, тобто гострі картузи, або як називаються москальською мовою, Острые козырьки. Значить, мені серіал сподобався. По серіалу я ставлю вісім з десяти, шостому сезону я ставлю десь, е, ну, давайте сім з десяти. Шостий сезон серіалу, якби фінальний сезон, я подивився десять хвилин назад. А перший, другий, третій, четвертий, п'ятий сезон я подивився десь два-три роки назад. Звісно, я не пам'ятаю. <coughs> Ой. Звісно, я не пам'ятаю, що там було. Тобто, так, деякі сюжетні елементи пам'ятаю, хто є хто пам'ятаю. Але там, ну, ви розумієте, три роки назад дивився, що я там маю пам'ятати. До речі, в серіала було чотири режисера, і це доволі багато, тобто стиль трошки відрізняється. На I M D B стоїть вісім і вісім, я поставив вісім, ну, на мою думку, не дотягує воно до вже так вісім і вісім. Після перегляду цього серіалу в мене тільки одне питання. Чому Томас Шелбі такий крутий? Ну, як стать Томасом Шелбі? Як будь Томасом Шелбі, як будь таким крутим чуваком, який все рішає? Томас Шелбі — це реально рішала в світі Peaky Blinders. За що варто поставити плюс, це е, сюжет, він прикольний. Е, костюми. Костюми взагалі прекрасні, атмосфера прекрасна. І саундтреки. Саундтреки також супер, але в останньому сезоні не було е, заставки з піснею, оця от пісня там Red, Red Hand, Red Right Hand. Ну, зараз тут буде десь скріншот. Дуже прикольна пісня, мені дуже подобається, і у всіх сезонах вона була. В мене цей серіал асоціювався з цією піснею. Її в шостому сезоні забрали, і це вже дуже погано. Це дуже погано, вже нема цих асоціацій. Актори тут також зіграли на вищому рівні. Ось Томас Шелбі, наприклад, Кіліан Мерфі, просто вау, супер. Пол Андерсон також Артур. Прекрасно зіграв. До речі, там Артур в сюжеті якось пробує крутитись біля Томаса Шелбі, але все рівно Томас Шелбі на першому плані цього серіалу, і без Томаса Шелбі не буде цього серіалу. Тобто в шостому сезоні, на мою думку, не закриті всі сюжетні лінії, тобто нам не показали, як закінчилися справи з цим американцем, не показали там реакцію на один сюжетний розворот. Скажімо так, я просто не хочу спойлерити.
Можливо, хтось не дивився і хоче подивитися мою кінокритику, так що, будь ласка, якби я не проти. На цьому все. Це був легендарний серіал, як на мене. Тобто він популярний, він добре знятий, тут хороші актори. Все. Шість сезонів пройшло. Ось буквально я чекав е, з дев'ятнадцятого року. Ось три роки я чекав шостий сезон. Ось він вийшов, я його подивився. І все. Більше сезонів не буде. Ось так. Майже десять років йшла історія цього серіалу. Перший сезон був такий трошки, ну, не зовсім крутий. Другий сезон був крутий, тому що вже якби грошенят підзавезли більше з першого сезону, вже на другий хватило. І е, все пішло-поїхало. Тобто там продюсери, популярність і так далі. Е, звісно, там четвертий сезон, здається, такий собі. Е, також хочу відзначити сезон там, де італійська мафія. Там дуже гарний сюжет, дуже гарно все прописано. Томас Шелбі, як завжди, всіх порішав. Томас Шелбі дуже крутий. Вот. Це все, що треба запам'ятати. Я потратив тридцять шість годин свого життя на цей серіал. Це майже як один день безперерв... безперервного перегляду. Ось так от. На цьому все. Ну, хоча б відео записав, як то кажуть. Підписуйтесь на мій кінокритичний канал. Все, пока.